Друзі, керівник Центрального виборчого штабу Юлії Тимошенко, Олександр Турчинам готовий розповісти про ті результати паралельного підрахунку голосів, які вів штаб. Прошу ваше слово, Олександр Лондонського. Шановні друзі, на відміну від наших опонентів, у нас робота не припиняється в центральному штабі. Настрій усіх бадьорий. І як я і доповідав під час відкриття прес-центру, ми проводимо три паралельних підрахунку. Перший це телефонний підрахунок голосів, технологія якого достатньо проста. З кожної дільниці, як тільки підписується протокол, як тільки фіксуються результати, зразу один із наших представників, або це член дільничої комісії, або це спостерігач, зразу телефонує в кол-центр і повідомляє результат. Для того щоб дуже швидко опрацьовувати ці результати, для телефонного підрахунку голосів, ми дали команду нашим працівникам, нашим активістам відпрацьовувати тільки дві цифри: кількість голосів, які віддали виборці за Юлію Дімну Тимошенко, і кількість голосів, яку віддали наші виборці за. Віктора Януковича. Ви бачите, вже, будь ласка, виведете мені цифри на екран. Це оброблено вже 52 дільниць. Тобто, з 52% дільниць ми вже отримали телефонні повідомлення. І ви бачите ті результати, які надійшли нам з кол-центра. Ці результати враховують. Я хочу підкреслити увагу. Ці результати враховують кількість проголосувавших в кожному регіоні і вже є математичним таким прогнозом, який, я вважаю, буде безумовно коригуватися під час надходження інших телефонних дзвонків з інших дівниць, але ж принципові пропорції врешті зміняться. Як ви бачите, з 52% дівниць дільниць ми маємо наступні результати. 28,27% за Юлію Володимировну Тимошенко і 31,16% за Віктора Януковича. Паралельно у нас працює підрахунок комп'ютерний, який вже враховує більш детальні дані щодо всіх. Кандидатів на посаду президента країни це стосується і лідерів президентської гонки, і інших учасників цього процесу. Також центральний комп'ютер за аналогічною системою приймає вже копії електронних протоколів, аналізує їх, і, в всякому разі, я дивлюся, як працює центральна виборча комісія. Ми працюємо значно швидше. Ну і третій підрахунок голосів, які будуть проводені в межах нашого центрального штабу, це підрахунок безпосередньо вже на базі реальних протоколів, які ми будемо отримувати, я сподіваюся, вже через декілька годин. Обов'язково підписи всіх членів дільничої комісії, обов'язково. Мокра печатка, і, безумовно, все це буде вводитись в комп'ютер, і ми будемо мати з вами результати. В той же час, той же час, Вже під час телефонного підрахунку ми бачимо незначні, але ж деякі відмінності від тих цифр, які надходять, скажімо, до Центральної виборчої комісії. Такий підхід до підрахунку голосів дає нам можливість зразу бачити. Невідповідність між протоколами, які надаються в ЦВК, і тими, які надходять до нашого центрального штабу, і виправляти такі, я вас сподіваюся, технічні помилки. Будь ласка, коли є питання, я готовий дати відповідь. Прошу ваші запитання. Не забувайте користуватися мікрофонами, чи є бажаючих. Мені здається, що Interfax. настільки все прозоро, чітко і переконувало, так, що практично я питання не бачу. Інтерфакс, будь ласка. Олександр Володимич, можна уточнити, 52% це які регіони переважно? Це різні регіони. Ще раз скажу, тут нема жорсткої пропорції, да, з якого регіони в першу чергу, з якого в іншу чергу. Тобто це технологія, хто швидше підрахував, хто пізніше. Тому тут не стільки огінальна є ознака, скільки є поки що ознака великій і невеликій дільниці. Тобто зрозуміло, що на невеликих дільницях швидше підраховують голоси і швидше інформація надходить до нас. Оригінальний принцип тут врахований під час уже оцінки цифр, які даються для всієї країни.